Наше підприємство працює в сфері чорної і кольорової металургії, малої металургії, тобто ми не великий металургійний комбінат, а порівняно невелике ливарне підприємство, яке займається виплавкою чавуну, а також кольорових металів, таких як алюміній, латунь, бронза. Ми займаємося ливарним виробництвом вже досить давно, 20 років. Основними споживачами нашої продукції є комунальна, будівельна, протипожежна галузь. Ми виготовляємо люки каналізаційні, засувки чавунні, гідранти пожежні, крани пожежні, а також інше литво, яке використовується майже в усіх галузях машинобудування, як сільського, так і важкого. Досить багато продукції відправляємо за кордон. Після початку війни фактично наше підприємство повністю переорієнтувалось на іноземні ринки в зв'язку з тим, що попит всередині країни знизився. Ну, люди мало зараз будують, мало ремонтують, більше всі зайняті підготовкою до оборони або просто обороною. Ну, економіка країни повинна функціонувати, і ми, як частина цієї економіки, наше підприємство, нам робить все від нас залежне, щоб залишатись на плаву. Після початку війни 90% нашої продукції відправляється на експорт. Це країни Західної Європи, Німеччина, Голландія, Бельгія, Фінляндія, Швеція, Італія, Великобританія, тобто досить розвинуті західні країни. Наша продукція, яку ми туди постачаємо, вона не є якоюсь супер високотехнологічною, проте вона користується попитом і завантаження підприємства замовленнями не є проблемою для нас. Наше підприємство після початку війни стикнулося з певними проблемами, напевно, як і більшість реально функціонуючих виробництв в Україні, перебої з електроенергією і відсутність кадрів або їхня недостатня кількість, я би навіть так сказав. В зв'язку з тим, що близько 30 осіб з нашого підприємства вступили до Збройних сил України, ми втратили досить висококваліфікованих працівників, намагаємось їх замінити на інших спеціалістів, декого навіть вдалося залучити зі Східної України, хто втікав від війни і переїхав в наш Рівненський регіон. Першого дня війни ми намагались бути корисними для нашої територіальної оборони, для ОК «Захід», який розташований в місті Рівному, допомагали Виконанням певних робіт, наданням певних матеріалів, послуг. Досі цим займаємось активно. Це виготовлення чавунних буржуйок, які ми постачаємо в Збройні сили, не на саму передову, на другу лінію оборони. На сьогоднішній день важко думати про перспективу розвитку нашого підприємства. В зв'язку з постійними перебоями електроенергії, наприклад, в першу зміну у нас працює одна пічка з п'яти. Але як тільки ми переможемо, ми обов'язково будемо інвестувати в Україну, будемо розбудовувати наше підприємство, будемо збільшувати кількість робочих місць, і наш експорт і виробництво для України буде збільшено в десятки разів. Наше підприємство дотримується принципу, який був сформований, напевно, ще років 100 назад: свій до свого по своє. Українці повинні єднатися в такі важкі часи і допомагати одне одному. Тому співпраця саме українських виробників, українських споживачів, українських постачальників послуг, вона надзвичайно важлива. Коли йде війна, ми мусимо бути разом. Ми маємо допомагати одне одному, шукати якісь точки співпраці, навчитись кооперуватись. За останніх 30 років нам це, можливо, не завжди вдавалось, але, можливо, це саме той час, коли ми можемо бути корисними. І це буде ситуація він-він, коли всі виграють від того, що ми об'єднаємо наші зусилля.